Доброго дня! Мене звати Ольховська Кароліна Русланівна, я асистент вчителя. Сьогодні хочу поділитися з вами кількома практичними порадами, які допомагають зробити уроки цікавішими, а навчання більш ефективним та доступним для кожної дитини. Порада один. Використовуйте цифрові інструменти. Щоб урізноманітнити уроки та зацікавити дітей, варто застосовувати онлайн-ресурси, такі як Kahoot, Wordwall чи LearningApps. Вони допомагають перетворити перевірку знань на гру і підвищують мотивацію учнів. Порада два. Залучайте учнів у проєктну діяльність. Навіть невеликі проєкти формують у дітей відповідальність та вчать працювати разом. Це може бути створення плакату, міні-книги, презентації чи короткого відео. Така діяльність надихає дітей шукати інформацію самостійно. Порада три. Дбайте про емоційний клімат. Кілька хвилин на початку уроку варто присвятити позитивному налаштуванню. Це може бути вправа на дихання, коло настрою чи коротке запитання, що мене сьогодні надихає. Це допомагає дітям зосередитися та відчувати себе у безпеці. Порада чотири. Використовуйте диференціацію завдань. Важливо пропонувати завдання різного рівня складності. Хтось виконає базове завдання, а хтось отримає додатковий виклик. Це дозволяє кожному відчути успіх і рухатися у своєму темпі. Порада п'ять. Налагоджуйте співпрацю з батьками. Коли батьки знають, над чим працює їхня дитина, вони стають справжніми партнерами в освіті. Для цього можна робити короткі тижневі звіти у вигляді інфографіки або надсилати невеликі повідомлення в батьківських групах. Хочу поділитися невеличкою історією успіху. У моїй практиці був учень, який спочатку майже не включався у навчальний процес, швидко втрачав інтерес. Але коли ми почали працювати з інтерактивними завданнями та маленькими проєктами, він поступово розкрився. Спочатку взяв участь у груповій роботі, а згодом самостійно підготував презентацію. Для нього це був важливий крок, а для мене – доказ того, що правильні інструменти і підтримка можуть дати результат. Звісно, на цьому шляху були виклики. Найскладніші з них – різний рівень підготовки учнів у класі, низька мотивація окремих дітей, труднощі у взаємодії з батьками, які не завжди розуміють освітні потреби дитини. Щоб подолати ці труднощі, я використовую кілька стратегій: диференціація завдань, діти виконують завдання на різних рівнях, але кожен відчуває успіх. Мотивація через успіх, маленькі досягнення ми завжди підкреслюємо, щоб учень бачив результат. Діалог із батьками, намагаюся пояснювати, показувати приклади робіт дитини, запрошую їх до співпраці, щоб ми діяли як команда.
Отже, практичні поради, історія успіху, а також виклики і стратегії їх подолання показують: освіта – це щоденна праця і пошук нових рішень. Дякую за увагу. Бажаю кожному з нас натхнення, нових ідей і радісних уроків. Разом ми творимо освіту без кордонів.